Привіт! Сьогодні я дам тобі медитацію на розірвання енергетичних зв'язків з колишнім партнером. Сядь зручно, схрести ноги, закрий очі, роби глибокий вдих і глибокий видих. Вдих через ніс, видих через рот. З кожним видихом твоє тіло все більше і більше розслабляється. З кожним видихом ти все більше і більше відпускаєш напругу, відпускаєш думки в своїй голові. Тобі стає спокійно, тебе нічого не турбує. Є тільки ти і цей момент. Зараз пройдемося увагою по твоєму тілу. Розслабляються пальчики ніг, розслабляються твої ступні, коліна, розслабляються бедра, таз, живіт, розслабляється твоя грудна клітка, вдих стає глибший, ширший. Відчуй зараз, як повітря наповнює твої легені, твій живіт. І як на видиху ти вивільняєшся, спустошуєшся. З видихом розслабляється твій хребет, розслабляються руки, плечі, розслабляється шия, розслабляється твоє лице, розслаб нижню щелепу, вилиці, ніс, підборіддя, чоло. Розслабляється волосся в тебе на голові.
Шкіра голови розслабляється. Твоє тіло повністю розслаблене. Зараз уяви, як в твоїй голові появляються дверцята. Відкрий їх і випусти через ці двері всі свої думки. Всі думки, переживання, все зараз виходить з твоєї голови. Просто спостерігай, не чіпляйся, просто спостерігай, дивися. Все зараз виходить. Всі блоки, зажими, переживання, нерви, нав'язливі думки. Все виходить з твоєї голови. Випускай. Не тримай, воно тобі більше не потрібне. Це не твоє. Відпускай. Закривай двері, і тобі так стає спокійно, тепло, ти в безпеці. І зараз повернись увагою в своє серце. Уяви світло в своєму серці. Подивись, яке воно тепле. Зараз воно починає рости. Просто уявляй, як воно росте, розширяється, наповнює кожну клітиночку твого тіла. Все твоє тіло заповнене цим світлом. Воно ще більше росте, ще більше розширяється. Воно виходить за межі твого тіла, ще більше розширяється.
Окутує місто, в якому ти живеш, країну, всю планету Земля. І ще розширяється, виходить в відкритий космос, з'єднується з планами буття, з'єднується з пластами світлого світла, з пластами тусклого світла, з желатинозною субстанцією, і ще розширяється, з'єднується з рожевою димкою, освічує все навколо, і ще більше розширяється і з'єднується з світлом Творця, з білим перламутровим світлом. І зараз ти повністю наповнюєшся божественною енергією, безумовною любов'ю. Ти в місці миттєвих зцілень і трансформацій. І зараз в цьому місці скажи свій намір. Я хочу відпустити образу і розірвати енергетичні зв'язки з своїм колишнім партнером. І назви його ім'я. І зараз подивися, як він з'являється перед тобою. Тобі безпечно, ти окутана божественним світлом, божественною любов'ю. Ти в безпеці, Творець оберігає тебе. І дозволь образу цієї людини проявитися навпроти тебе. Ти можеш чітко бачити риси, обличчя, а можеш просто уявляти образ без чітких рис, просто знаєш, що це він. Можеш не бачити образ, просто розумієш, знаєш, що він стоїть перед тобою.
І зараз скажи йому такі слова. Я дякую тобі за те, що ти був в моєму житті. Завдяки тобі я змогла пройти цінний для мене урок. Завдяки тобі я стала кращою. Завдяки тобі я почала більше любити і цінувати себе. Вибач мене, якщо я завдала тобі якогось болю. Вибач мене, якщо я тебе чимось образила. Я вибачаю тебе і не тримаю на тебе зла. Я приймаю той факт, що наші душі вирішили разом пройти цей урок. Я пробачаю тобі і відпускаю тебе. Дякую тобі за все, що було. Я більше цього не потребую. Урок пройдений. Я віддаю тобі все твоє і забираю все своє. Все, що належить тобі, всі емоції, почуття, переживання я віддаю тобі. Все, що належить мені, емоції, почуття, переживання, досвід я забираю собі. Я віддаю тобі всі частинки твоєї душі, а всі частинки своєї душі я забираю собі. З сьогоднішнього дня ми більше з тобою не зв'язані. З сьогоднішнього дня я розриваю всі енергетичні зв'язки між нами.
Вибач мене. Дякую тобі. Мені дуже шкода. Я тебе пробачаю. І зараз подивися, як між вами та якби такі ниточки, а може ланцюги, може просто потоки світла, такі енергетичні зв'язки, які вас з'єднують. Подивися, що це. Можуть бути різними, можуть бути дуже міцними, можуть бути тонесенькими. Подивися, які вони, поспостерігай. Подивися, звідки вони йдуть. Можливо, вони з'єднують ваші серця, можливо, руки, статеві органи, живіт, голову. Подивися, де вони є. Поки що нічого не роби, просто спостерігай. Спостерігай, які вони, чи вони легкі, чи вони важкі, чи вони укутують тебе. Просто спостерігай. І зараз уяви, що в тебе в руках появляються такі величезні чарівні ножниці. Ножниці, які можуть розрізати, зруйнувати будь-що на світі. І зараз цими ножницями ти починаєш розрізати ці енергетичні зв'язки, ці шнури, канати, ці ланцюги. Просто розрізай всі до останнього. Розрізаєш один, другий, третій. Я зараз трішки помовчу, а ти продовжуй розрізати.
Угу. І кінці цих канатів чи цих ланцюгів зараз розчиняються в світлі Творця і повертаються вам. Його кінці повертаються йому, твої кінці повертаються тобі. І зараз подивися, як від нього всі частиночки твоєї душі, омиваючись в світлі Творця під таким душем, повертаються тобі і заповнюють ті місця, де ти відчуваєш пустоту, де ти відчуваєш біль. І подивися, як всі частинки його душі від тебе, омиваючись в світлі Творця, повертаються йому. Все твоє я віддаю тобі, все своє я забираю собі. Подивися, як вся негативна енергія, весь біль, всі травми, всі переживання, все те погане, що він зробив, все те важке, що тебе так мучить, всі ті образи, вони збираються таким великим комком і виходять з твого тіла. Вони не повертаються йому, але вони виходять в світло Творця, просто в світлі Творця вони розчиняються. Весь негатив такими клаптями виходить з твого тіла, всі образи, весь біль, все виходить зараз з твого тіла. Просто спостерігай. А всі частиночки твоєї душі повертаються на місце, наповнюють тебе. Вони світлі, чисті. Просто подивися, зараз поспостерігай, чи все-все-все вернулося до тебе, чи все ти змогла відпустити. Відпускай. Весь негатив, він зараз виходить і розчиняється. Всі частиночки твоєї душі повертаються до тебе, очищені, цілі, здорові. Ти стаєш цілісною, ти стаєш собою. Зараз просто подивися, поспостерігай, чи всі вже енергетичні зв'язки між вами розірвані, чи всі частиночки душі повернулися до тебе. Подивися, якщо ще щось є, якщо ще щось залишилося, То розривай, повертай, просто спостерігай. Зараз все-все-все розриваєш. Якщо все розірвано, якщо ви обоє вільні, то скажи йому: від сьогоднішнього дня я вільна. Від сьогоднішнього дня я більше не віддаю тобі свою енергію. Я сама керую своєю енергією і сама нею розпоряджаюся. Більше я тебе не тримаю. І просто подивися, як він починає зникати, як він стає все дальше і дальше від тебе, все більш прозорим і прозорим. Дальше, дальше, дальше. І зовсім зникає. Ти стаєш вільна, тобі спокійно, ти в безпеці. Просто відчувай це, дивися. І зараз ти стоїш та якби під чарівним водоспадом. Просто провідчувай, як вода наповнює тебе, омиває кожну клітиночку твоєї душі, кожну клітиночку твого тіла, омиває, наповнює божественним світлом. Ти стаєш цілісна, чиста, зцілена. Ти відчуваєш гармонію, спокій. Від сьогодні ти вільна. Від сьогодні ти є собою. Ти омиваєшся, відчуй це світло, відчуй це тепло. Тепло розливається по всьому твоєму тілу. І подумки ти зараз вертаєшся в тіло, опускаєшся подумки в ядро землі, через всі пласти землі, в ядро, отримуєш енергію землі, отримуєш підтримку землі, відчуваєш свою опору, відчуваєш, як земля тебе любить. Ця гаряча енергія, енергія землі разом з божественною енергією через ступні входить в твоє тіло, розподіляється по всьому твоєму тілу, балансує всі енергетичні центри. Скажи зараз: я в тілі, Роби глибокий вдих і на видиху відкривай очі. Я тебе вітаю, ти розірвала всі енергетичні зв'язки, але я рекомендую повторити цю практику ще декілька разів, поки точно не стане легше. Якщо енергетичні зв'язки дуже сильні, вони можуть повертатися, ти можеш їх ще далі відчувати, тобто роби, поки не стане легше. Декілька разів, якщо треба, роби кожен день протягом тижня, подивися, як тобі по відчуттях, можливо, тобі одного разу вистачить, можливо, три, а може треба буде проробити значно більше, але пророби, щоб тобі стало легше і краще це відчувалося. Ось. І прослідкуй наступні мінімум 3 дня. Ця людина може якось об'явитися, може якось дати знати про себе через те, що енергетичні зв'язки розірвані. Не підключайся, не реагуй, тому що людина може захотіти знов. Ти розірвала зараз енергетичні зв'язки, розірвала цю енергію, більше не постачаєш енергію цій людині. Людина може захотіти знов це відновити цей потік енергії. Тому це відбувається підсвідомо, тому не підключайся, не реагуй, не відписуй абсолютно ніяк. Просто знай, ти продовжуєш роботу, роби медитації і не підключайся. Все. Люблю, ціную. Бувай!